Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо новий блок алгоритми та програми і поговоримо про сучасні мови програмування. Працюючи з комп'ютером, будь то в школі або вдома, ми використовуємо різні програми, такі як текстовий процесор, графічний редактор, табличний процесор, редактор презентацій, навчальні та контролювальні програми, ігрові програми та багато інших. Також о, кожному з вас відомо, що комп'ютерна програма – це алгоритм, записаний спеціальною мовою та призначений для виконання комп'ютером. В процесі своєї роботи програма може опрацьовувати дані. Ті дані, що потрапляються до програми від певних пристроїв, таких як клавіатура або датчик температури, або від інших програм, таких як табличний процесор, або ж з іншого джерела, наприклад, текстового файлу, називаються вхідними або початковими даними. Деякі програми при цьому працюють без таких даних, тобто без вхідних даних. Під час виконання програми можуть утворюватись та опрацьовуватись інші дані. Ці дані називаються проміжними. Якщо метою виконання програми є отримання певних даних, отримання певних результатів, то ці дані називають вихідними або ж результуючими даними. Працюючи з різними комп'ютерними програмами, ми з вами можемо використовувати різні засоби. Це можуть бути засоби керування, такі як кнопки, меню. Це можуть бути засоби введення даних, наприклад, поля та лічильники. Це можуть бути засоби виведення результатів, таких як вікно повідомлень, написи, текстові поля тощо. Сукупність всіх цих засобів, а також методів їх використання утворюють інтерфейс користувача. Кожна програма майже використовує інтерфейс користувача. І в залежності від самого програмного забезпечення вона може виглядати дещо інакше. А сучасні комп'ютерні програми часто також називають комп'ютерними проєктами. А чому? Тому що більшість з них націлені на складання певного алгоритму, на виконання певних дій від користувача, і таким чином ці дії є проєктною діяльністю. Складаючи алгоритми, які призначені для виконання людиною, використовуються мовою спілкування людей українською, англійською, німецькою, угорською і так далі. Але ж для запису алгоритмів, які має виконувати автоматичний пристрій, такий як комп'ютер або смартфон, мова спілкування людей є складною. І о, досить неоднозначне трактування мають деякі слова. Тому для запису алгоритмів, які призначені для виконання автоматичними пристроями, розробляють та використовують спеціальні мови. Мова, яка використовується для запису комп'ютерних програм, називається мовою програмування. За останні сімдесят років створено приблизно три тисячі різних мов програмування. А деякі з них вже вийшли з користування, для деяких постійно з'являються нові версії, щоб стати більш зручними для складання програм, а також постійно створюються нові мови програмування. Деякі мови програмування є універсальними та спеціальними. Універсальні використовуються для складання програм для розв'язування задач з різних галузей науки або ж техніки, виробництва, побуту та інших. Спеціальні ж створені для складання програм для розв'язування специфічного кола задач, більш вузького. Наразі популярними мовами програмування є Java, JavaScript, C Sharp, P H P, Python, C плюс плюс. Вони є більш універсальними, застосовуються на багатьох ресурсах для складання різних програмних засобів. А мови програмування є прикладами так званих штучних мов. А існують також і інші приклади штучних мов, наприклад, це може бути мова запису хімічних реакцій, або мова запису розв'язання математичних рівнянь та нерівностей, або ж мова запису поштових індексів на конвертах та листівках, чи може бути мова запису ходів шахової партії, або ж мова запису музичного твору та багато інших. Все це є прикладами штучних мов програмування. При цьому зверніть увагу, що кожна абсолютна мова програмування має свої складові. Це є алфавіт, тобто множина символів, з яких можна утворювати слова та речення цієї мови. Це є словник, тобто набір слів, які використовують в цій мові. Це є синтаксис, тобто правила складання, а також запису мовних конструкцій, несловникових слів та речень. І це є семантика, тобто однозначне тлумачення мовних конструкцій, а також правил їх виконання. Звертаю вашу увагу, що це стосується будь-якої мови програмування. Чотири складові є наявними.
В попередніх роках ми вже з вами працювали зі Scratch, дехто з вас вже минулого року працював із Python. І коли ми вивчали Scratch, так, то ми також мали змогу побачити кожен з елементів, кожну складову. Алфавіт – це є наші цифри, це є літери української абетки, англійського алфавіту, також символи. Так? А в словнику у нас були слова такі, як повторити, перемістити, якщо, відбити, коли. Синтаксис – це в нас команда циклу з передумовою, наприклад, містить слова повторити, поки не. І саме в цьому порядку. Семантика – це приклад виконання команди перемістити на десять кроків, яка буде переміщувати нашого виконавця у вказаному напрямку на десять кроків. Використання символів, які не входять до алфавіту мови програмування, неправильне написання словникових слів, а також порушення синтаксичних правил призводить до неможливості комп'ютером виконати відповідну команду. І такі порушення мають назву синтаксичні помилки. Всі мови програмування можна поділити на дві основні групи. Це є машинозалежні, тобто мови низького рівня, до них належать машинні та асамблер. І машинно-незалежні, це є мови високого рівня, і до них входять універсальні мови та спеціалізовані мови. Проте більш детально ми ознайомимось з ними при виконанні творчого завдання, де вам необхідно буде знайти інформацію щодо сучасних мов програмування. Наразі у нас все. Дякую за увагу. Успіхів вам!